Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Богдан, і у цьому випуску ми будемо говорити про Джона Ватсона, відомого психолога, який зробив великий внесок у розвиток психології, а саме у сферу бехавіоризму, тому що він дуже цікавився, власне, вивченням поведінки. Давайте почнемо з біографії життя Джона Ватсона. Як відомо, він народився на фермі у штаті Південна Кароліна. Його мати була дуже релігійною людиною, коли батько зовсім таким не був. Його батько зловживав алкоголем, зраджував своїй дружині, не мав сталого доходу, постійної роботи, і його сім'я страждала через це. Тому вони мали виживати на ті продукти, які вони самі продукували на фермі. Коли Джону було 13 років, його батько утік з іншою жінкою і так і ніколи не повернувся. Через це молодий Джон протягом усього життя був травмований цією подією. Проте пізніше, коли Джон Ватсон розбагатів і став досить таки хорошим професіоналом і почав жити в Нью-Йорку, його батько вирішив повернутися до нього і прийти на зустріч. Проте Джон Ватсон вже не хотів повертатись до нього, не хотів бачити його і відмовив йому у зустрічі з ним. За підлітка Джон Ватсон був досить таки лінивий і капризний. Він вчився на середні оцінки і зовсім не бажав досягати чогось кращого, більшого, якихось успіхів в навчанні. Він був схильний до хуліганства і залучений у бійки, через що двічі був заарештований. Проте у 16 років молодий Джон Ватсон пообіцяв своїй мамі стати пастором. Він вступив до університету Фурман, що у Грінвілі, і там він вивчав філософію, математику, грецьку, латинську мови. Але і в університеті він так само поводився, як і в школі. Хоча тут вже під час навчання він відкривався все більше і більше, і проявлялася його здатність здобувати знання і відкриватись. Наприклад, один біограф пише про період навчання Ватсона в цьому університеті приблизний текст. Це його амбівалентний стосунок до успіху. Постійні старання Ватсона доконати щось і отримання суспільного схвалення часто були саботовані проявами чистої упертості та імпульсивності, котрі свідчать більше про уникнення відповідальності. І один з професорів Ватсона запам'ятав його як, цитую, нонконформіста, розумного, але дещо лінивого і зухвалого, високої про себе думки студента, котрий більше цікавився власними ідеями, ніж людьми. У 1899 році Джон Ватсон отримує титул магістра у цьому ж університеті. Після цього Джон Ватсон одразу поступає до Чиказького університету, щоб вивчати філософію. Проте за досить таки короткий час він розуміє, що Він не розуміє філософії, йому це не надто подобається, і він вирішив змінити свій напрямок вивчення і вивчати психологію. Тому що в психології його цікавив саме функціональний нурт, тому він почав вивчати психологію, біологію, фізіологію і усі ті науки, які тоді пов'язували з психологією. У 1903 році, коли Ватсону було 25 років, він стає наймолодшою людиною в університеті Чикаго, яка отримала докторський ступінь. І цього ж року він пошлюбився з однією зі своїх студенток, котру звали Мері Ікес. До 1908 року Ватсон залишався у університеті Чикаго в якості викладача, і тоді ж він опублікував свою дисертацію щодо неврологічного і психологічного розвитку білого щура. І вже тоді він тим самим чином проявляв своє бажання власне досліджувати тварин, а не людей. Колеги Джона Ватсона пишуть, що він не був успішний в нурті інтроспекції, тож він мусив винайти, розвинути свій підхід. Тим паче, що він, Джон Ватсон, завжди трактував психологію як науку, котра має вивчати лише поведінку. У 1908 році Джон Ватсон стає професором в університеті Джона Хопкінса, що у Балтіморі, де він має можливість отримувати достойну зарплатню, набагато вищу, що попередньо, і теж він має у своєму розпорядженні цілу лабораторію. Тут варто сказати про цікавий факт, що саме 12 років життя Джона Ватсона у Балтіморі є його найбільш продуктивними роками життя, якщо ми говоримо про сферу психології і його внесок у психологію. Попри той факт, що насправді перед переїздом туди він не дуже хотів туди їхати і щось змінювати. У 31 рік Джон Ватсон стає дуже важливою постаттю у світі американської психології, тому що він стає керівником кафедри психології на тому ж університеті в Балтиморі і стає редактором журналу Psychological Review. Іншим цікавим фактом кар'єри Джона Ватсона у цьому університеті є те, що він на початку кар'єри пропонував досліджувати позитивні і негативні впливи алкоголю і фільмів про сексуальну освіту на дітях, що, звісно, було в ті часи табуйованим, і адміністрація університету не надто підтримувала цю ідею. І загалом таку ідею визнали як небезпечну. 1913 рік можна вважати за започаткування Джоном Ватсоном школи бехавіоризму, тому що у цей рік він публікує одну зі своїх найвідоміших статей у Psychological Review, а також майже за 2 роки після цього він стає керівником АПА, Американської психологічної асоціації. Загалом Джон Ватсон хотів, щоб бехавіоризм став точніше мав більш практичну вартість, і щоб його ідеї використовували не лише в лабораторіях, а щоденно у житті. Під час Першої світової війни він служив в американській армії в ранзі майора, і він опрацьовував психологічні тести, які досліджували моторні і перцепційні здібності військових для добору пілотів. Окрім цього, він досліджував самопочуття пілотів в умовах меншої кількості кисню на високих висотах, якщо так можна сказати, під час польоту. Ну і, звісно, куди ж без драми. Джон Ватсон розлучився зі своєю дружиною через те, що закохався у своїй студентці-докторантці, котра була наполовину молодша від нього, але теж його кохала. Що цікаво, вони постійно переписувались, листувались, їхні романтичні листи потрапляли навіть до рук тодішньої дружини Ватсона, з якою він розлучився. І деякі їхні листи були оприлюднені на газеті Baltimore Sun, що я вважаю досить таки крінжовою ситуацією, тому що це досить таки приватна річ і навіщо її розголошувати. Хоча я маю підозру, що це зробила його дружина, але не знаю, не будемо тут зосереджувати нашу увагу. Через це він був змушений закінчити свою кар'єру в університеті, він був змушений піти, і, як пишуть біографи, він до останнього моменту не міг повірити, він був шокований, що його звільнили з університету. Багато вчених колег Джона Ватсона не підтримували його, вони публічно критикували його, і серед свого грона колег, вчених, він не мав жодної підтримки, через що почувався зрадженим. У 28-му році Ватсон опублікував свою книгу під назвою Psychological Care of the Infant and Child, в котрій він представив свою регуляторну схему виховання дітей. Ця книга була сповнена суворих порад, які виражали бехавіористський підхід до виховання дітей. І серед правил, які були написані в цій книзі, були такі: не обіймати і не цілувати дітей, не брати на коліна, якщо вже треба, то поцілувати лише раз в чоло на ніч, вранці потиснути їм руку, якщо виконали надто складне для них завдання, попестити по голові і так далі. Попри свою дивність і холодність, ця книжка і усі поради з книги насправді зробили великий вплив на суспільство Америки, і ціле покоління було виховано саме за допомогою таких правил, таких порад. І навіть діти самого Ватсона були так само виховані в таких умовах.
Хочеться зачитати цитату сина Джона Ватсона, якого звали Джеймс, і він писав про свого батька таким чином. Тато не вмів виразити почуття ні йому, ні його брату. Він був невразливий, емоційно некомунікативний, нездатний до вираження будь-яких відчуттів чи емоцій і до того, щоб впоратися з ними. А його уже дружина, та сама асистентка, з якою він зрадив своїй попередній дружині, одному журналу писала приблизно такі речі, що вона відрікнулась від таких метод виховання з книги Ватсона і що перед певними знаннями зі світу науки бехавіоризму хилить голову, але проти деяких бунтується. Коли психологія стала формальною, більш сформульованою наукою, вона прагнула бути десь на рівні з фізикою. Загалом психологія хотіла підпорядковувати, так би мовити, методи природничих наук до своїх потреб. Ця тенденція є найбільш помітною у світі бехавіоризму, тому що Ватсон хотів, щоб саме бехавіоризм, психологія послуговувалась методами природничої науки і щоб все зводилось до того, щоб досліджувалось те, що давалось об'єктивно спостерігатись. Тобто психологія має обмежитись лише об'єктивним спостереженням поведінки. До таких методів, наприклад, належали спостереження за допомогою приладів і без них, методи тестів, метод усної доповіді і умовно-рефлекторний метод. Щодо психологічних тестів, то Джон Ватсон пропонував використовувати результати тестів як зразки поведінки, а не як показники певних рис особистості чи рівня інтелекту і так далі. Тому що він вважав, що тести не вимірюють певні риси особистості, рівень інтелекту і так далі. Він був переконаний, що тести вимірюють лише реакцію людини, яка проходить тест, на власне оточення, на сам процес дослідження. Ватсонові дуже подобалось, що попередньо зробив Іван Павлов або Іван Павлов зі своїми дослідженнями собак у лабораторії, а саме процес кондиціонування. Коли умовною реакцією у собак було виділення слини на звуки кроків годувальника або на інші стимули, не ті, що були першочергові – їжа і корм. Оскільки будь-яка поведінка могла була зредукована до тих елементів, цей метод, умовно-рефлекторний метод, дозволяв психологам досліджувати і поведінку людей. Тобто в лабораторних умовах можна було певну реакцію пов'язати з певним будь-яким іншим стимулом, і цю реакцію можна було спостерігати. І тут ми можемо сформулювати міні-формулу SR, де є стимул, там завжди буде реакція на даний стимул.
Хлопчик Альберт – це дитина, над котрою проводились експерименти і у якої утворились умовні реакції страху від білого щура, якого дитина не боялась на початку експерименту. Досягли вони процесу уворонкування через одночасне гучне стукання по дзвону і показ білого щура. Від раптового гучного дзвону хлопчик лякався, і ця реакція закріпилась, поширилась і на інший стимул – білого щура. Але така реакція страху поширилась і на інші подібні стимули, такі як поява білого кролика, білий хутряний плащ і навіть штучна борода Святого Миколая. Коли хлопчик після кількох тижнів експерименту почав боятись тварин, Ватсону та його асистентам було цікаво, скільки часу у дитини зберігатиметься пам'ять про цей стимул і реакцію. На жаль, дитину їм дали лише на один місяць, після чого вони повинні були повернути хлопчика до притулку, звідки, власне, дитину вони і взяли. І Ватсонові просто не вистачило часу для редукції створеного кондиціонування, тому доля дитини у майбутньому залишилась невідомою. Через цей експеримент Ватсон ствердив, що усі обави і тривоги у дорослих були сформовані у такий самий спосіб у ранньому дитинстві, а не зароджуються через несвідомі конфлікти, як стверджував Фройд. Ватсон абсолютно відкидав поняття несвідомості, тому що, подібно як свідомість, вона не може бути об'єктивно спостережена. І загалом на початку він дуже захоплювався теоріями Фройда та психоаналізом, але зрештою відкинув психоаналіз як чорну магію. Сам Ватсон описував експеримент з Альбертом як пілотний, пробний, проте під час їх проведення так і не було жодних повторень. Ці експерименти були оцінено як неправильні з методологічної і етичної точки зору, але тим не менше його згадують у кожному підручнику з психології. Після того у Джона Ватсона було читання на тему його досліджень з Альбертом, і серед слухачів була така собі дівчина на ім'я Мері Кавер Джонс. Вона була заінтригована спостереженнями Ватсона, і її цікавило використання техніки умовного рефлексу саме для того, щоб позбавити дитину ось цього рефлексу страху. І пізніше вона почала свої досліди з використанням кондиціонування або умовно-рефлекторного методу для того, щоб позбавити дитину певного рефлексу на певний стимул. Об'єктом її тодішніх досліджень був трирічний хлопчик на ім'я Пітер, у якого вже від природи було сформовано відчуття страху від кроликів. І загалом дослід проходив таким чином, що будь-коли, коли дитину годували, в приміщення, де дитину годувалось, приносили цього кролика, якого, власне, дуже боялася дитина, і тримали якомога далі під час годування дитини.
Потім з кожним разом, коли дитину годували, кролика також заносили, але тримали все на ближчій і ближчій відстані до дитини. І так, коли вже кролик був дуже близько до дитини, то дитина, власне, переставала проявляти страх і вже не боялась. Також інші згенералізовані реакції страху на подібні предмети у дитини були так само знесені за допомогою цього методу. І варто теж сказати, що досліди Мері Кавер Джонс були описані як певний початок бехевіоральної терапії, яка передбачає застосування принципів навчання для зміни дезадаптивної поведінки. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за ваш перегляд, дякую за вашу увагу і сподіваюсь, вам сподобалось. Загалом, якщо ви не бачили моїх попередніх відео, запрошую їх подивитись. І, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобайки, я завжди їх читаю і мені дуже приємно. І я заряджаюся від вас. Дякую. І побачимось у новому відео. Па-па!